У Луцьку судили чоловіка за ухилення від військової служби. Мовляв, обвинувачений не прийшов до військкомату у день відправлення до військової частини, тож тепер відповідає за свої дії перед судом. Детальніше далі у сюжеті.
Отримав повістку, пройшов військово-лікарську комісію та був визнаний придатним до військової служби. Проте в день відправлення до військової частини, ймовірно, передумав вступати до лав ЗСУ, за що й потрапив на лаву підсудних. У суді чоловік повідомив, що має вади зі здоров'ям і не розуміє, чому його визнали придатним, адже має зір -9 та, окрім цього, інші хронічні захворювання. Каже, коли показав у територіальному центрі комплектування довідки, що підтверджують його стан, почув у відповідь лише одне: «Ви ці довідки купуєте».
Я писав заяву в військкоматі, що мій стан здоров'я погіршується. Пройшов 2 ВЛК. Після операції ліг на операцію, так як є з нирками проблеми. У мене зір взагалі до мінус 9 впав. Ну, на що в військкоматі мені відповіли, що ви купляєте справки. Ну, це неправда. Ну, від військкомата я не ховався. Мені першу повістку дали, я прийшов, все пройшов, всі ВЛК, після чого ліг на операцію.
Зрештою, обвинувачений свою вину визнав та сприяв розкриттю злочину. Тож, зважаючи на це, суд виніс вирок – 2 роки позбавлення волі, але, опираючись на усі пом'якшувальні обставини, звільнив від передбаченого покарання та призначив рік іспитового строку. Проте сторона обвинувачення з таким рішенням не згідна та подала апеляцію.
Ми вважаємо, що суд безпідставно звільнив обвинуваченого від відбування покарання за пограбування, не врахував суспільної небезпеки вказаного кримінального правопорушення та особи обвинуваченого. А тому вважаємо, що вирок суду першої інстанції підлягає скасуванню з ухваленням нового вироку даному провадженні, згідно якого визнати обвинуваченого винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею 336 Кримінального кодексу України, із призначенням покарання у виді 3 років позбавлення волі. Врешті просимо вирок залишити без змін.
Чоловік же вироком суду першої інстанції був цілком задоволений, тож просив суд клопотання прокурора не задовольняти та вирок не змінювати.
Прошу суд не сурово не карати мене, взяти до уваги мій стан здоров'я. Може, якийсь м'якший вирок, не позбавляти мене волі просто. Врахувати сімейний стан. Провину свою визнаю, ну, готовий виправлятися.
Заслухавши думку двох сторін, колегія суддів йде до нарадчої кімнати. За декілька хвилин виносять вирок – задовільнити клопотання прокурора частково, а саме призначити обвинуваченому рік позбавлення волі.
Ухвалити в цій частині новий вирок, яким призначити Ігорю Вікторовичу покарання за статтею 336 Кримінального кодексу України із застосуванням статті 69 Кримінального кодексу України у виді одного року обмеження волі. Строк відбуття покарання Ігорю Вікторовичу рахувати з моменту приведення вироку до виконання. В іншій частині вирок залишити без змін.
Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.